Сьогодні у нас цікаве. Осінь на носі, жара спаде і буде холодно. Тож ремонтувати приходиться різне, в тому числі і електропамперси. Перед нами підігрів фекальника. Судячи по всьому, він LandRover. Я би ніколи такого не брав, але власник проявив настирність, сам розібрав, локалізував дефект. І тому в повагу до проробленої роботи буду тепер естафетою цією бавитись я. Ось є плата контролю, 4 дроти. Не питайте мене, кого протікає пердак і як сюди попала вода. Не знаю, або воно таки було не герметичне, або ось тут десь може збоку чи сюдою затекло через роз'єм. Але маємо тотальну корозію. Тому зрізаємо гумку, оскільки з неї толку як з порваного презерватива. Миємо, бриємо плату і дивимося, що щось з того вийде. Цікаво зроблений нагрівальний елемент. Ось така змійка з багатожильного дроту лакованого. Не знаю, чи це мідь, чи це щось інше, сказати тяжко. На вигляд це звичайний мідний дріт. Опір всього підігріву 2,5 Ома, всього-навсього досить низький. І якби вклеєний він між нетканим матеріалом. Цікаво зроблено. Сам нагрівач живий, тому можемо продовжувати. Працювати з тим трохи важко, тому що нетканий матеріал боїться температури. Якщо я десь тикну паяльником по ньому, то буде кінцева. Відповідно, приходиться працювати дуже акуратно, щоб не пошкодити сам матеріал. Залишки пластику, яким воно було залите, теж пахнуть. Коротше, роботу я собі придумав так собі. Але потрошки-потрошки, думаю, ми то розберемо. Здуваємо мікросхеми, вичищаємо гімно під ними, ставимо і запаюємо назад. Заодно пропаюємо всю плату. Паяти в 30-градусну жару таке собі задоволення. Мало того, що купа диму від флюсу, пластмаси і окислів, точніше їхніх залишків, та ще й сама паяльна станція дає хмару гарячого повітря. Тепер, коли мікросхеми сіли і особливо домахатися нема до чого, проходимося під мікроскопом з паяльником і будемо думати, що з тим робити далі. Збираємо то все взад, спаюємо, відмиваємо від флюсу. Надіваємо новий презерватив. Для базової перевірки і навіть експлуатації нам цього повністю вистачить. Головне, щоб також відремонтувати фекальник, з якого сифонило то, що затекло на ту плату, на крісло. Чому я не буду навіть пробувати вмикати це на столі? Пояснюю. Машина достатньо стара, щоб автономно їздити без підігріву фекальника. А на самій платці дві мікросхеми, що ми бачили, це є пік-контролер і мікросхема пам'яті промка. Тобто воно комунікується по шині, воно є мудре і навіть немає сенсу пробувати це вмикати на столі, шукати якусь документацію, бо ми її просто не знайдемо. Тому просимо господаря приїхати до нас, привезти якихось срак для того, щоб перевірити, чи воно гріє.
Пройшло, здається, 6 років, плюс-мінус рік, як я купив лампочки китайські. І замітив, що одна з лампочок почала реагувати на скачки напруги. Самі лампочки працюють потужні, в тому числі при напрузі від 80 з копійками вольт до 260, навіть не міняючи яскравість, а тут одна почала реагувати на вімкнення-вимкнення вентилятора в ванні. Я от розібрав, дивлюся, бачу, що діоди вже не свіжі, але ще працюють без жодних проблем, до них питань немає. Пластмаса трохи пожовтіла. Це 3-ватна лампа. Вона працює найчастіше як фонова підсвітка, практично 99% часу вона включена, коли включене світло. І бачу, що вхідний конденсатор став несвіжим. Є сліди вздуття і одна ножка з окисами і випучилася. Давайте глянемо, що на ньому по факту. 0 мікрофарад. Тобто, виходить, що та лампочка працює нормально навіть без конденсатора. Тільки, власне, появилася реакція на скачки напруги. Тож міняю конденсатор і далі в їзду. Китай буває різний. Потрібного розміру знайти важко, тому беру те, що є в наявності. Місця, на щастя, достатньо і збираю. І хай світить далі. А ось ще один варіант безперебійника для роутера та медіаконвертора. Звичайний блок живлення імпульсний з підтримкою акумулятора. Це є система для живлення систем відеонагляду сигналізації. Блок живлення вміє працювати з акумулятором до 9 Ах включно. Заряджати, розряджати, має вимикач, має кнопку запуску у випадку відсутності мережі. Коли воно все виключено, вам треба при заміні акумулятора включити вручну, нажимаєте кнопку, він запускається без 220. До нього чіпаємо звичайну вилку, чіпаємо до нього виходи на роутери. В нього вихід 13,8 вольта, ну тобто на вихід діє напруга акумулятора, заряджає він до 13,8, є регулятор, можна підстроїти, і потім падає до 10,5 при роботі. Відповідно, якщо пристрої на 12 або на 9 вольт, вони мають DC-DC перетворювачі, як правило, їх можна підключати напряму. Просто хвости причепили, маємо. Якщо у вас пристрій на 5 вольт, треба поставити DC-DC перетворювач. І відповідно, якщо вам треба заряджати телефон, берете DC-DC перетворювач відразу з USB-портом. От і вам простий безперебійник. Ціна невисока. Сам блок живлення коштує до 1000 гривень з корпусом. Габарити в нього получаються 22 на 16 і на 8. Є варіанти на 5 ампер.
Туди теж підходить акумулятор до 9 Ах включаючи, і є варіанти на 10 А. Туди вже він більший за габаритами, влазить 18 Ах акумулятор. Відповідно, якщо вам ще живити відеонагляд, можете взяти десятку і мати в комплексі. Воно легеньке в пластиковому корпусі, акуратно можна поставити чи повішати на стіну. Досить гарний варіант бюджетного безперебійника для інтернету чи зарядки телефону. Якщо вам також треба освітлення, можна взяти любу лампочку 5-вольтову для USB, або якщо не заморочуватися, кусок діодної стрічки, котра може працювати напряму від 12 вольт, вивести її від клемника, корпус пластиковий, чи зовні повішати, чи врізати звичайний вимикач типу такого плану і підключити собі кусок діодної стрічки. В результаті маєте таку собі Power Station невеличку. За півдурно. Єдине, що акумулятори бувають різні в ціні, це не просто так. Якщо на акумуляторі та сама ємність, ціна в два рази відрізняється, буде відрізнятися якість того акумулятора. Так само для цього випадку взяли CSB-шку, один з непоганих акумуляторів. Будемо надіятися, що його вистачить надовше. Якщо дуже треба, навіть можна мати 2-3 акумулятори, просто міняєте акумулятор, без 220 ви його як підключите, воно не включиться. Треба нажати кнопку, йде запуск. І аналогічно він автоматично запуститься, якщо його вмикати від 220. Тобто акумулятор підключений, коли ви вмикаєте в 220, іде запуск блока живлення, він автоматично заряджає акумулятор, слідкує за рівнем його заряду, слідкує за рівнем розряду, щоб не було глибокого розряду, і відображає режими роботи, що є дуже зручно. Реєстратор задеренчав вентилятор. Цікаво, то гарантійне питання чи ні? Враховуючи кількість пилюки, гіпсу, що в ньому. От і думай. Гарантія чи не гарантія, то питання філософське. Біда в тому, що змазки вистачило буквально і чистки на 2 тижні. Відповідно, вентилятор треба міняти. В оригіналі кріплення йде з торця, ось тут мають бути два отвори. Ніхто таких не має, роз'єми теж нестандартні, відповідно взяв, який вважав за кращий. Купив по масогабаритах по параметрах Sanon, тому що на підшипниках не було, а в цього було написано, що він на якійсь магнітній подушці. І от тепер сижу, думаю, це маркетинг, чи це дійсно є якийсь прикол в тих магнітних подушках. По якості вони і не добрі, і не злі. Вроді навіть балансований, от видно висверлено трошки. Нерозбірний, тобто знизу немає шпонки. Якщо дивитися до конструкції, то на платі ніби є металева пластина. Саме вона мала би бути ознакою цієї магнітної подушки. Довкола магніта металевий чехол ротора, на основі пластина металева, і воно якби мало би на магнітній подушці працювати набагато довше, ніж просто на втулці. Маю сумніви, що воно працює. А що думаєте ви про то? Це маркетинг чи це справді подовжує життя вентилятора?